Проєвропейський крок вперед чи проросійська пастка? двадцятого жовтня у Молдові пройшли вибори президента, а також референдум про вступ країни до Є С. Детальніше про результати та вплив цих подій у наших сусідів на ситуацію в Україні розповідаємо далі.
У своїх імперських мареннях Росія перетворила Молдову на черговий полігон у гібридній війні. Зараз на президентських виборах там точиться боротьба між проєвропейськими та проросійськими політичними силами. Основні кандидати на пост президента – діюча керівниця Молдови Майя Санду, яка виступає чітко за євроінтеграцію, та Олександр Стояногло, який має позицію вигідну Кремлю. У результаті підрахунку дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих відсотка голосів Майя Санду здобула понад сорок два відсотка голосів, у той час як її опонент – двадцять шість відсотків. Таким чином, жоден з кандидатів не набрав більше половини відсотків голосів, тому третього листопада має відбутися другий тур президентських виборів. Також одночасно з виборами президента у Молдові провели референдум щодо конституційного курсу країни на вступ до Євросоюзу. Кандидат історичних наук Сергій Гакман зазначає, що такий крок правлячої партії був доволі ризикованим, оскільки в Україні спостерігається досить великий російський вплив.
Безбородько із фільму «Слуга народу». Тобто, по великому рахунку, правила, в другому турі популярність дуже сильно падає. Все є добрим, Майя Санду має досить видний, на мій погляд, є досить.
Втім, це матиме велике значення для подальшого розвитку країни.
Надзвичайно важливим є те, що вони створили підставу для включення це в Конституцію Республіки Молдова, адже ми знаємо, що іноді, коли змінюється правляча партія, можуть помінятися і політичний курс. І зібрати п'ятдесят відсотків плюс одна людина правляча партія, як правило, завжди може зібрати конституційну більшість, щоб змінити ті чи інші напрацювання в Конституції, це вже набагато складніше. Тобто вони забезпечили оцей європейський напрямок Республіки Молдова, незалежно від того, якими будуть результати як президентських, так і потім парламентських виборів.
Попередні результати референдуму показали, що п'ятдесят цілих шістнадцять сотих відсотка громадян проголосували за вступ до Є С, а проти сорок дев'ять цілих вісімдесят чотири сотих відсотка. Перевага у проєвропейського курсу країни у результаті референдуму, ймовірно, з'явилася після врахування результатів голосування у західній молдовській діаспорі.
Молдова спрямувала, дуже чітко попрацювала із зі своєю діаспорою, яка зараз працює в Європі. У всіх посольствах Молдови стояли черги, люди хотіли Проголосувати за європейський вибір Республіки Молдова, бо вони розуміють, наскільки це важливо, щоб Молдова стала європейською державою.
Своєю чергою, навіть незначна перевага результатів голосування під час референдуму становить значний вплив для України на міжнародну ситуацію в регіоні, звертає увагу Сергій Гакман.
Для нас це також важливо, бо це є е, дуже близька сусідка, і особливо вона знаходиться між нами і Румунією, інших кордонів в неї немає. І її спрямування це одночасно давало би певний рівень і безпеки, і стабільності для обох держав, і для України, і для, і для Румунії.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.